Зауважте, Бог не ставить жодних обмежень для народження згори. Ні перед ким. Він не робить відсіву. І це дуже добре говорить цей текст. Не дивуйся з того, що я сказав тобі. Нікодим прийшов вночі. Нікого не було. Розмова один на один. І логічно, що Ісус говорить до нього: я кажу тобі. І потім вам потрібно народитись згори. Я спеціально взяв King James Version, тому що там це теж показано. Я говорю тобі, але народитися згори потрібно вам, всім. Це він говорить євреям, це він говорить американцям, це він говорить українцям, це він говорить там і це він говорить тут. Він хоче, щоб кожен народився згори. І він для цього все зробив, щоб ти міг прийняти усвідомлене рішення.